Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про один проєкт, який я робив. Сама задумка проєкту мені прийшла зразу після одного відео на ютубі, яке я подивився. Саме відео від ютубера під назвою Дейвід Бомбал, який теж знімає речі про кібербезпеку. Я його не спонсорую, я вам просто розказую, звідки моя ідея від одного відео від нього взялася. Хочете, ви можете зайти на його YouTube канал, там в нього дуже цікаві речі, але то є все по-англійськи. Так, давайте до діла. Зараз я вам розкажу, як я зробив оцей міні-комп'ютер. Зараз я покажу вам, які речі я купляв, щоб зробити оце все. Ну і перший йде Raspberry Pi Zero 2 W. Це міні-комп'ютер розміром із банківською картку, створений для навчання, експериментів і вбудованих проєктів. Має 4-ядерний процесор, 512 МБ оперативної пам'яті та підтримує Wi-Fi і Bluetooth. Далі в нашому списку йде microSD пам'ятна картка 64 ГБ. Це трошки забагато для нашого проєкту, але не пошкодить. Потім йде HDMI до micro HDMI. Raspberry Pi використовує micro HDMI кабель, так що нам потрібно було це взяти з собою. А далі йде 7-дюймовий монітор, клавіатура маленька, адаптер USB до USB micro-B, щоб підключити клавіатуру. Ну і останнє, що я купляв, це є powerbank, але це було з 13 тисяч міліампер. Що я потім зробив, це є купив адаптер для microSD, запав її туди, підключив до комп'ютера, і потім мені треба було закачати таку спеціальну програму для Raspberry Pi. Потім закачати Linux ARM для суто Raspberry Pi Zero 2W. Потім я знайшов коробку, в тій самій, якій лежав монітор, і я зробив там трохи місця, забрав все сміття, запав туди powerbank, Raspberry Pi, зробив кілька дирок, щоб протягнути каблі через то все, бо там, ну, каблі було, трохи є каблі там. Ну і запав туди монітор, трохи склеїв туди-сюди, поставив клавіатуру, якось прицепив її гумкою. Ну і все, вийшов отакий от проєкт. Ну і що мені сподобалось в цьому проєкті, є те, що він цікавий був. Так, замовлення йшло 2 тижні десь, поки то все прийшло, я деколи навіть йшов в магазин дещо, щоб купляти. Але мені сподобалось. Цікавий проєкт.
Можна робити багато що на тім, наприклад, аналіз мережі, міні-сервер, консолер IoT, тобто Internet of Things, для того, хто не знає, тобто підключати сенсори або мікроконтролери. Ну, коротше, ви там розберетесь в тім всім. Офлайн база знань, тобто завантаження локальні копії Вікіпедії або ще щось там, мережевий пристрій, ну і це можна і навіть програмувати, всяке робити там на Python, C або Bash. Ну і отакий, коротше, проєкт в мене вийшов. Я ще не пробував нічого програмувати, нічого такого. Але я можу вам на якесь майбутнє відео показати, як хакнути Wi-Fi. Ну, звісно, це є мій Wi-Fi. Легально все, так що не переживайте. Але я щось таке може придумаю. Ну і в мінусі в тім, що <laughs> коштовно гроші, ну як без того. Моє терпіння чуть не лопнуло. Типа, поки воно то все пройшло через 2 тижні, мені вже майже інтерес пропав, розумієте ви? Мені скінчилося робити. Ну, інтересами скінчився оце робити. Але якось набрало сили і склеїв то все. Ну і от такий от інтересний проєкт получився. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, ще може щось таке цікаве зробити, показати може щось. Ну а так то дякую за те, що ви подивилися це відео. Дякую.